Михайло Болоцьких запросив священнослужителів на зустріч, аби попросити благословення для Луганщини допомогти у мирному вирішенні ситуації та запросити до спільної молитви за Україну з нагоди Воскресіння Христового Ці дні не мають бути мречені агресією, злобою, будь-якими негативними емоціями. Прошу вас допомогти своїм прихожанам знайти согласі, взаємодіяння і покій. Церковь всегда считалась наиболее авторитетным институтом общества. Вам, как духовным наставникам, доверяют более 60% наших граждан. И люди верят, что праздник Воскресения Христова принесет в мир духовное очищение. Мирне розв'язання конфліктів, припинення закликів, які роз'єднують людей і викликають взаємну ненависть, були спільною позицією всіх лідерів вірян. Особливо всіх турбує безпека людей, адже поруч із захопленою будівлею, розташована школа, де тимчасово скасовані заняття, житлові будинки, мешканці яких остерігаються за своє здоров'я та життя. по моему благословению создана рабочая группа, которая состоит из клириков нашей епархии. Вот. И в задачу этой группы будет входить все-таки такая посредническая как бы, миссия для того, чтобы найти общий язык, помочь, вернее, найти общий язык протестующих и руководство области и руководство нашего региона, чтобы как-то умиротворить хотя бы эти эмоции, которые сегодня как бы, все-таки уже переливаются через край чаши.